В Україні мінімальний вік жінок для вступу в шлюб підвищено з 17 до 18 років. Таке рішення вже прийняла Верховна Рада України. Відповідні зміни про однаковий шлюбний вік для чоловіків і жінок Верховна Рада внесла до Сімейного кодексу. Крім того, Рада збільшила мінімальний шлюбний вік з 14 до 16 років. Причина таких змін – Конвенція Організації Об'єднаних Націй про права дитини. В ній зазначено, що людина досягає інтелектуальної і психічної зрілості до 18 років. Вийти заміж якомога раніше – це притаманне лише дівчатам, і то дуже рідко, каже начальник Вінницького РАЦСу Галина Левицька. Хлопці ж не поспішають. Головне, щоб рішення було виваженим, а вік тут не головне. Як кажуть, з милим раї у куріні, а на практиці добре до першого дощу. Нині молодь на це зважає і перш за все намагається чогось досягти у житті – матеріального становища, кар'єри, ім'я. За статистикою, шлюбний вік в Україні зростає. Нині для дівчат це 23-24 роки, для чоловіків – 27.